Мене була історія про те, як до нас в університет прийшла компанія, не буду її називати, і пропонувала класну роботу студентам.
Угу.
І умови були дуже гарні.
Стажування, типу, да? Чи ні?
Ні, прям роботу. Ну, та, оплачувано, там були дуже гарні е, умови, і я така, вау, це для мене шанс.
Оплачувано.
Я лишила свою візитку, я їм телефоную, а вони чують е, дівочий голос, такі кажуть, ми шукаємо хлопців. Я кажу, а в чому проблема? Я можу виконувати цю роботу. Ні, ти не можеш. Я кажу, я можу, я це буду робити. Для мене проблеми не... Ти не зможеш виїжджати в поле. Я кажу, я буду виїжджати в поле, я готова виїжджати в поле. І мене не взяли, і для мене це було таке розчарування. Просто. Тоді мій світ перевернувся, тому що я вперше побачила, що цей сексизм існує в цій професії. Взагалі, в цілому, часто є такі фразочки, які літають в різних компаніях про те, що ми йому піднімемо зарплату, бо в нього сім'я, бо в нього дитина народилась, тому що в нього є дружина, а тобі ж не треба.
Угу.
Тому це, це такі стереотипи є, є справді.
Є.
Подкаст «Заплати собі сама».